Катерина тоді було.
Вона такі несложні вивихи.
Працюю. Про баби Попелючку.
Про бабу Попелючку.
Як їх фамілія? О, Єсипенка, да?
Єсипенко.
Це жінка Григорія, старости храму.
Да, жінка Григорія, староста, да. Вона лічила вивихи і сложніші вивихи. Було, привозять навіть з лікарні, з Ніжина везуть людину, не можуть направити, а до її везуть. Вона береться, подивиться, вона ніякої вона молитви не читала. Мову в вона що й держала, ну, да, вона нащупає руками той.
Вона руками щупала.
Мені колись отак я стрибнула з машини і звихнула у п'яті, саму п'яту. Привезли мене сюди, і баба в мене, а, та це не дуже, вставай на диван. Я стала так на диван, а мені такий раз і повернулася.
А больно було?
Ні.
А що вона ще робила?
Ну,
А хто їй це передав? Хто у ній по роду, хтось було?
вона отрода така.
Ну, не сама ж вона придумала, буду сьогодні ноги людям крутити.
Чуєте, вона отрода така. Їх було сім дочок, і кожній дано все було по-своєму.
Ага. А хто її род? Хто її род?
Марта, Марта, та я, ні, ні,
Вона по Стращенкому роду йде? Стращенко?
Я ж не знаю їх.
Богданова та Палашка.
Ага.
Та ж, бач, була там же ж якась ще, я не знаю яка, цього вже я не скажу.
Мати її хто?
Так.
Мати її що робила?
Це ж вони сестри були, так?
Марійна мати що робила Попелючки?
Не знаю, я цього вже не скажу вам, не знаю. А це, що я знаю?
Що ще до Попелюкової ходили? Що вона ще робила?
Ну, наприклад, от гадюк вона не могла.
А хтось у селі гадюк був?
Оце баба Палашка, Богданка
Палашка.
Ага.
Богданова, вона знала, вона перебалакувала.
А що вона робила? Це знаєте, хто мені розказав? Наша отая Анюта тая, що її укусила гадюка.
Ага.
І вона пішла, каже, і воно вже напухло.
Гадюк. Угу.
І щось вона там це, і в молоко ставила. Як вони робили це?
Колись укусила гадюка мою онучку Іру. Оце.
А туди багато гадюк було тоді?
Ага. Ну, вона гуляла на дворі, і вона, видно, злізла десь гадюка, її вкусила. Вона приходить і каже: бабо, а там птичечка, вона так, як вона засвичала, отак, то, ну, каже, гадюка.
Угу.
Дивимось, так її ножка напухає, напухає, і дитина не какає становиться. Люда приїхала з школи, і ми з Толік із технікума, вони її сидять за її до баби Палашки. Вона переворожила, перешептала її від гадюк.
А молоком заливала?
Ні. І вона, як приїхала додому, як уложили її спати, сказала, ложіть її спати, хай вона спить стільки, скільки вона спатиме. І вона як заснула, спала довго-довго.
І вийшов той яд.
Да. І вийшов той я, де вони ділось.
І нічого, да?
І нічого.
Хто ще таким у нас був? Оцей дід Паштол, да? Щось знав?
Паштоль теж знав.
До Паштола ходили теж.
Він що й перебалакував, що мог перебалакувати.
Він от чого робив?
Ну, оце, ну, кого пристрінуть, яка пристріт.
А, пристриту.
Угу.
От пристріт, да, оце воно
Ножом щось він там робив. Не знаєте ви?
Ні, я ж не знаю.
ножем, да. Ну, кожна людина по-своєму робить.
Це ж
Хто ножем, хто з ножом, да, хто.
Щось ножом він там робив. А виливали на воск чи яйцом.
Виливали на воск, виливали на яйце.
Хто?
Було, ну, це ж вони і робили ці, вони у нас одні й ті самі.
Ну, це як медицина була, да?
Да.
А ця я Адамаха.
Це було до того, хто знає.
Адамаха, да, від зуба.
Як оце? Ось якого зуба?
Від зубної болі вона читала.
Це є.
Дамаха.
А не Усатиха.
Ні.
Ні, я,
А
Дамаха.
наприклад, знаю, що
Усатиха
Дамаха читала і.
уса, я знаю, що читала, ну домаха, я знаю, на домаху всі обіжали, що вона так, як відьма, так чорна.
Чорна, да? А ще які чорні були такі? Ну, такі, щоб рода не було, щоб нікого не обідіть.
Ну, ну слухайте, ну воно то риб єсть. От, оце моя, оце сусідка.
А, та тоді не кажіть. Ні, тоді не кажіть, як род є, а це таке, що чуєте, а оце, ну, ці ж, та, казали, що Дамаха лічила зуб нашої одної людині, так казала, що, каже, він випаде. І за день випадав, струхав зуб і випадав за день. Вона читала молитву.
Ніхто
Ну, я зараз скажу, кому робили.
ніколи не чула.
Не чули таке за зуб?
Не чула, ніколи, скільки живу не чула.
Хто ще таке помагав людям?
І я таки за її чула.
Таке біле, біле, хто був таке біле?
А.
Як їх називали? Бабками чи відьмами, чи як їх називали?
Мене можна назвати було відьмою.
Ви читали?
<laughs> Бо коли ви пишете, так на що пишете?
Мати ваша зна... Пишу. Ну, потім розкажемо. Ну, щас, чуєте? А ця я... Це ж Страшенківський род був.
Да, так оце мої, да, страх.
Так це ж ваша род. Баба, ця, як її, господи, Марія.
Марія.
Вона ж була ж по цьому, по вашому роду.
Ну, звісно.
Так що вам передалось?
Нічого.
Владика, як побачить, так передасть і вам, і мені. Так, а що ще за кого?
Мені колись було таке, що Толік поламав ногу, той Тінин. І йому було, я йду з церкви, він сидить. Сидить, і ну, а я кажу, ти оце ж і досі не ходжу. Не ходжу, оце так. Я кажу, ну, ай Бог, ну чого, що ж воно таке?
А Папелюкова кому передала?
Галі.
А Галя ж померла, Галя кому?
Галя по никому. Я йду, і він, а тоді,
Марія передала дочці Катерині, ну а Катерина Галі.
да, Катерина вмерла Галі, а Галя вмерла, нема Галі.
І Надя ж щось помагала по спині, спинам.
Так і Наді ж нема, так нема ж їх.
Ну, немає в городі вона.
Ага. А тоді приходить до мене цей, той, і каже, що дівчата, йде Оксана, це Толік, то Васі цього, що зараз. А що ж несуть щось у вузлику, перебалакайте нашому тому. Я кажу, я нічого не знаю, а я на городі була, я кажу, я нічого не знаю, ну люди добрі, ну, мати просила, щоб ви перебалакали. Я так я все час скажу, що я перебалакала. Я стала 12 разів Отче нашу, прочитала, помолилася.
А у вас не було такого, що дитина як помирає, то треба було її перекупити, через окно віддати, викупити, як продати дитину, через окно гроші ложили і ночі передавали, другим крёстным передавали.
Такого я не чула. Да. Такого я не...
І тоді дитина не боліла.
Такого я не чула.
А у вас не перепекали дітей, що як недоношена родилась, у хліб і в піч?
Ні. Ні.
Витоплену вже таку остившу піч, дитину обмазували тістом і перепекали, і тоді дитина це. А оце як мінять долю, так по-другому вже називали і в окно перекупляли батьки.
Мгм.
Не було перевикупа
Не
Ні,
такого?
чули, не чули ми.
у моєї матері був такий перевикуп, коли вона народилася, дітей було багато, так батько вийшов вже ж В хату, батько матір, не каже, Корній. Вийшов і каже, що на що воно здалося? Винесіть, а самому мороз такий був. Каже, винесіть її, положіть, там жлук, то стоїть, так положіть на жлудки. Ну і винесли матір мою маленьку, ще ж пелюстки, ну так положили. Мати ж каже, лежу ж там, видно ж плакала, бо вже хрещена це таке їй казала. А прийшла хрещена вже тепер, тоді ж матір, вона перехрестила. Ну, каже, а що то дитя у вас над? А так, так і отак.
Захоложували.
Корній, каже, винесли, щоб воно заболіло або вмерло, або так вообще. Ну, вона за те дитя, ви каже, що показились, у вас толку в голові не внесла матір у хату. Так мати каже, я так в своїй житті прожила, це моя мати така була.
Ну, їх же ж було по 100 душ у хаті, так, звісно, вони.
Да.
Як слабе, так вони, як слабе, так отаке й робили.
Да.
Вона слаба, видно, була, да?
Да. Може, й слабенька, не знаю, я не знаю, да.
Так, ну добре, бо 7 минут людям важко.